Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки. Вони коротенькі, тому я думаю, що вам мають сподобатись. Казочка про папугу Какаду. В Африці жив папуга Какаду. Він любив все за усіма повторювати і тому умів говорити усіма звіриними мовами. Якось одного разу, прогулюючись біля невеликого болота, він побачив ошатно вдягненого бегемота, який кудись збирався. «Ти куди йдеш з дому?» – запитав папуга. «Так, я їду у місто в зоопарк», – відповів бегемот. «Там діти ніколи не бачили бегемотів, і тому мене просили приїхати, щоб з ними познайомитися». Какаду теж дуже захотілося поїхати в зоопарк, познайомитися з дітьми і навчитись говорити, як вони. Він став просити бегемота, щоб той узяв його з собою. Бегемот погодився. І ось друзі вже їдуть у величезній вантажівці. Біля воріт зоопарку їх зустріла дітвора і засипала запитаннями. Папуга відразу став повторювати слова. Діти були в захваті. Вони ляскали в долоні і просили повторити ще. Какаду дуже сподобався зоопарк і галасливі малюки, і він вирішив залишитися. Тепер папуга живе в зоопарку і щодня зранку до вечора розмовляє з дітьми. Казка про паркана-охоронця. Киця Уля дуже любила гуляти. І ось одного разу під час прогулянки вона наткнулася на величезний паркан. «Навіщо ти тут стоїш?» – зацікавлено запитала Уля паркана. «Я не просто стою, я охороняю сад від собак і розбишак хлопчаків, які ламають гілки», – відповів паркан. «Та це ж не цікаво весь час стояти на одному місці», – сказала Уля. «Значно краще гуляти, де забажаєш». «Підемо подорожувати зі мною», – запропонувала Уля паркану. Паркан